Революція революцією, а реєстрація на ЗНО чітко за розкладом. Так розпочав планову прес-конференцію директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. Каже, попри події в державі, темпи реєстрації навіть дещо вище, ніж торік. І хоча записатися для складання іспитів можна до 5 березня, випускникам все ж рекомендують не затягувати із поданням документів.
Залишився фактично місяць. Наш досвід показує, що ми легенько 1000 листів за день обробляємо, легесенько. Це означає, що ті, хто не буде спати, а зараз рівномірно нас будуть надсилати листи, без ніякого поїдання нервів, своїх в першу чергу, спокійно зареєструються. Ті, хто запізниться, тобто піде в останній день, вони також, але вони собі з'їдять купу нервів, бо будуть переживати, доставила пошта, не доставила, така стоїть дата на штемпелі, чи не така стоїть дата на штемпелі.
Про особливості цьогорічного ЗНО майбутні абітурієнти повідомлені інформаційними листівками. А ще ефективно працює система оповіщення, коли старости випускних класів отримують СМС про терміни реєстрації. У той же час, каже Богдан Томенчук, занепокоєний фінансовими труднощами, а саме дефіцитом у розмірі 30%. Втім, заробітні плати працівникам, запевняє, виплатять у повному обсязі.
Нам це не дозволяє забезпечити охорону, нам це не дозволяє забезпечити доставку. Ну, ви розумієте, що це ті речі, за які ми заплатити мусимо, і тому десь отак. Людям на заробітну плату ми нашкребемо, ми реорганізуємо свої зусилля, і всі люди, котрі прийдуть до нас на роботу, їхня праця буде оплачена до копійки. Це наш принцип.
Наразі у регіональному центрі оцінювання якості освіти вже зареєструвалося більше 2300 абітурієнтів, з них 716 – прикарпатці.